Є ще хтось? Хлопці, є ще хтось?
Ну, снайпер стреляет.
А?
Стреляет снайпер.
Звідки?
Оттуда. Где-то сверху, с крыши, да.
З боку інститутської? Чи зверху?
С правой стороны какое-то здание стоит, не знаю.
Это хуже дело здесь. На той стороне нету снайпера, но вот так, вот видишь белое здание, вот это белое лицо, отсюда идет снайпер.
А какой нету?
Вот снайпер. Видишь вот это здание? Оттуда я вижу кто-то. Я сейчас смотрю.
Оттуда огонь идет?
Вот там кто-то стрелял, я видел оружие там из милиции. Вот видишь, вот так прямо.
Просто наглим образом вбивають людей. От і все. Що ще можна сказати? Я думаю, після цього у вас всі питання будуть зняті. Подивіться. Як? Вбивають людей. З чим іти?
Вбили одного хлопця молодого, тільки що біля священника сидів, і вони його зразу підстрелили, привезли, вже не врятували. Молодий хлопець. Бачимо, що до чого дійшла та святість бандита Януковича.
Я не знаю, де ті гільзи, але гільзи були.
Ну давай как-то хоть чуть-чуть поберем.